Патруль зупинив нетверезу водійку за кермом. Сусідські та сімейні війни, до чого призводить затьмарений алкоголем розум. У Черкасах горіло авто та будинок, де ледь не постраждали діти. Про це та інше вам розкажуть вартові порядку. Патруль зупинив авто в районі річкового порту. За кермом жінка, при спілкуванні з якою інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Тест на приладі Драгер підтвердив підозри поліцейських. Результат:
нуль п'ятдесят один. Алкогольне сп'яніння.
Більше ніж в два рази перевищена норма алкоголю в організмі.
водійка отримала протокол за частиною один статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні порушення. Виклик: люди скаржаться на свого сусіда. Той випив зайвого і намагається вибити двері. Патрульні з'ясували, що чоловік придбав авто у знайомого, з яким вирішив обмити куплю. Втім, від оковитої йому затьмарило, через що почав простягати руки до дружини. Жінку ще до приїзду патруля забрала швидка. Обстеживши територію біля будинку, дебошира виявили. Він лежав просто неба біля гаражів. Патрульні відібрали заяву та пояснення. Їдемо на вулицю Гоголя. Там невідомі пограбували магазин мобільних телефонів. Зловмисники діяли дуже швидко і встигли втекти до приїзду охорони та патруля. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, які в подальшому займаються цією справою. А ми поїхали далі. Вулиця Грушевського, горить авто. Чоловік припаркував транспортний засіб та пішов додому відпочивати. Він і не підозрював, що за короткий час йому доведеться разом зі слідчими підраховувати збитки від пожежі. Причину займання з'ясовують. Наступний виклик на сімейну сварку. В одній квартирі не можуть ужитися батько та син, а все через зловживання алкоголем. Обоє знову перебрали та почали з'ясовувати стосунки. Доходило і до бійки.
Я тебя-то, я тебя заказал, знаешь, сколько ты стоишь, знаешь, сколько это?
Жарил пельмени, сделал себе кунзовский бутик. Сидел здесь, тишина, спокойствие, закрыл дверь на кухню, молча, не мешая, залетает и понеслась вот так вот руками.
Он нигде не работает. Вообще. Ни за что не платит. Вообще. Бомж. А теперь он э, специально вот это ж показал э, на лице, чтоб я... От, так он же не... Эта квартира приватизирована. Он тут... У него обличчя не порізано.
А що в нього за сліди на обличчі?
Э, потому что ему куда. Нарушено.
Тобто всі ваші конфлікти це із-за того, що він ніде не працює і за квартиру, так, за помешкання. А це вже повідомлення про пожежу на вулиці Гуржіївській. Горіло в під'їзді будинку. Від задимлення постраждали мешканці п'ятиповерхівки, та найбільше у небезпеці перебували діти чотирьох та десяти років. Коли задимілось у квартирі, вони вибігли на балкон та почали кричати про допомогу. Діти та їхня мама встигли надихатись чаду, через що потребували медичного огляду. А це вже денна зміна. Поспішаємо на виклик до одного з підприємств. Біля центрального входу зібрались мітингарі. Люди вже понад чотири місяці не отримують заробітної плати. Сьогодні вони зібрались та вимагають повернути борги за спожиту електроенергію. Ми ж залишаємось забезпечувати охорону громадського порядку. Повідомлення від працівників кабельної мережі. Під час проведення робіт у під'їзді будинку, що по вулиці Різдвяній, вони виявили скляну ємність з підозрілими предметами, що схожі на гранату та патрони. Патрульні одразу евакуювали людей з під'їзду та забезпечили охорону місця події до прибуття вибухотехніків та слідчих. Після перевірки експерти повідомили, що в банці знаходились малокаліберні патрони та страйкбольна граната. Далі їдемо на Д Т П, що сталося на перехресті вулиць Чорновола та Молоткова. Постраждав водій мотоцикла, він у лікарні, а нетверезий водій ВАЗ тепер нестиме відповідальність. Та пропонуємо коментарі очевидців ситуації, які бачили, до чого призводить шалена швидкість і нетвереза їзда за кермом.
І тут вилітає на мене і все. А я його і не бачив. Червоне світло там було. Нікого машин не було. А де він дівся, я не знаю. Де він взявся.
А ви вживали сьогодні?
Да.
При цьому ВАЗ двадцять один е, почав переїзд перехрестя, не зам-, не помітивши з лівої сторони, е, спортбайка, який набирав оберти і швидкість приблизно була сто десять, ну, с-, ну, більше за сто кілометрів. Е, і при цьому байк не відреагував на, на гальмування. Він, е, наоборот, набирав швидкість. Мабуть, хотів проскочити. І при цьому, е, Жигуль ВАЗ двадцять один нуль сім, не зупиняючи, про-, продов-, продовжував рух, і вслід чого, е, виникло зіткнення, е, байка з ВАЗом. Е, потім інертно ВАЗ двадцять один нуль сім, е, наштовхує лоб у лоб на моє авто. Після моменту зіткнення, е, е, мотоцикліст був метрів дві, ну, сто п'ятдесят, сто десь, е, вщент розбитий байк.
Які травми постраждалого?
У него черепно-мозговая травма, вот, и перелом <clears throat> гомілки левой, нижней третьей, там рвана, открыта, кость совсем. Ну,
Поток автомобилей ехал со скоростью где-то сорок-пятьдесят километров в час. Рядом со мной поравнялся э, мотоцикл и на огромной скорости начал нас обгонять. Меня, потом впереди идущие автомобили. Явно человек какой-то, ну, я не знаю, неадекватно себя вел на дороге. После того, как он меня э, обогнал, метров четыреста пятьсот, смотрю, уже лежит он на дороге. Столкновения не видел, но как себя вел мотоциклист до столкновения, я видел. Это было абсолютно хамское поведение на дороге. Вот, и оно меня крайне возмутило.